Російські окупанти не тільки нищать скарби української нації, а й нерідко банально їх крадуть. В усі часи історична спадщина Росії спиралася на мародерство.
По-перше, що вони роблять, коли вони заходять на якусь територію, вони починають грабувати. Це відбувалося пізніше в часи Російської імперії, да, коли відбувалися розкопки, вони витягали все, що знаходили в нашій землі, розкапували скіфські кургани, вивозили скіфське золото.
Щодо скіфського золота, то, певно, це єдиний в історії взаємовідносин між країнами випадок, коли вдалося повернути колекцію артефактів прямо з-під носа у росіян. Нагадаємо, у минулому році з Нідерландів до Києва була повернута колекція, яка знаходилася на зберіганні після експозиції. Більше 100 історичних артефактів були запозичені напередодні окупації Криму. Окупанти хотіли її привласнити, але суд призначив повернути її саме Києву. Ось як на це відреагували у Москві.
Захотят ли киевские власти в принципе их сохранить? С учетом, в принципе, нисколько не скрываемого варварского отношения нынешнего политического руководства Украины не только к людям, но и к памятникам истории и культуры, ожидать можно чего угодно. Там есть все основания полагать, что речь идет просто о воровстве.
На жаль, окупаційна влада продовжує цинічно грабувати музеї тимчасово окупованих територій.
Мова йде про сотні тисяч експонатів. Да? Один тільки, з одного тільки Херсонського краєзнавчого музею і з Херсонського художнього вони вивезли там, ну, мені здається, з художнього чи краєзнавчого, я можу переплутати, там понад 17 тисяч експонатів. Да? Тобто, а таких музеїв на півдні багато.
Херсон, Маріуполь, Мелітополь, Каховка. Артефакти музеїв з цих міст перед тим, як потрапляють на територію РФ, перевозять в один регіон – Кримський півострів.
Найбільша кількість експонатів було вивезено культурних цінностей з Херсонської області. Відповідно, вони завозять це в Крим, там розподіляють по місцевим музеям, щось, очевидно, найдорожче їде далі там в російські музеї, в Москву і в Петербург.
Експонати, які були на балансах музеїв, теоретично відслідкувати можливо, але російські загарбники віднайшли ще підступніший спосіб грабунку.
Це розкопки багатьох курганів під будівництво трас, газопроводів, Керченського мосту, це виявлення нових місць корабельних аварій, тобто це підводні археологічні розкопки, це будівництво на місці античних городищ їхньої хори. Ну як шукати те, що навіть не було в музейній колекції, а було видобуто з землі?
За грабунком артефактів переслідується не лише банальний грабіж. Привласнюючи нашу історію, росіяни намагаються позбавити українців історичної ідентичності і керують цим процесом, за переконанням Акіма Галімова, прямо з Кремля.
Тобто є така дуже потужна організація російська, яка глобально формує всю історичну повістку для Всіх органів влади, для наукових закладів, називається Російське історичне общество, да, Російська історична спілка. Керує нею пан Патрушев. Патрушев також керує зовнішньою розвідкою Росії. Це єдиний випадок в світі, коли там ключовою історичною установою в державі керує <laughs> шпигун.
Українським історикам вдалося знайти те місце, де російські шпигуни зберігають крадене.
Існує ця організація, яка називається Гохран, да, яка ще з радянських часів збирала всі коштовні артефакти з усього Радянського Союзу, ну, туди звозилися, вони там зберігаються в них в підвалах, там ще десь. Тобто щось, можливо, ну, ховається там. Ми, наприклад, коли знімали фільм «Скарби нації», то ми, ну, доходили до висновку, що, можливо, і наші булави наших гетьманів, інші артефакти, пов'язані з козацтвом, зберігаються саме там.
Аби Гохран в майбутньому не збільшував власні фонди за рахунок України, Акім Галімов пропонує оцифрувати усі переліки музейних експонатів. А Оксана Ліфантій має вирішення, як перекрити контрабандний шлях вивезення.
Шлях з Криму на територію Російської Федерації, він пролягає дуже вузькою артерією, яку можна перекрити. Ну, я маю на увазі Керченський міст.
Знищення або викрадення пам'яток культурної спадщини – це воєнний злочин. Вже стало традицією, що разом із цінними артефактами російські окупанти вивозять унітази та побутову техніку.